Мультипрофільний крем – це дійсно зірковий продукт в нашій корпорації, і маючи його з собою у сумці, в косметичці, в машині, маючи його в себе вдома, ти завжди маєш захист на всі випадки, які тільки існують. Порізатися, опік зробити, вдариться, ти одразу намазав і зняв больовий синдром. Але дуже гарно мультипрофільний крем і захищає від інфекцій, тому в носі змазуємо, розсмоктуємо роті і таким чином захищаємо себе. Мультипрофільний крем – це безцінний косметичний крем для обличчя. Він дуже гарно знімає всі запальні процеси, він дуже гарно звужує пори, відбілює шкіру, омолоджує її дуже. Він знімає всі запальні процеси з нашого обличчя, з гайморових пазух. Його також дуже гарно приймати всередину, тому що він здатен подавляти ріст патогенної мікрофлори в шлунку. Він навіть при такій серйозній хворобі, як хелікобактерна інфекція, ерозія, язва шлунку, дванадцятипалої кишки, він дуже гарно з цим справляється. А також він дуже гарно відновлює мікрофлору кишківника. Тому я рекомендую всім його мати у себе вдома.